Доброго раночку, малята! Сьогодні я вам хочу розповісти про взуття і про тих людей, хто його виготовляє. Послухайте, будь ласка, історію створення взуття. Одним із перших речей, придуманими людьми, є взуття. Ноги годували і рятували, давали можливість отримати їжу і втекти від диких тварин. І тоді люди зрозуміли, що ноги потрібно берегти. У холодних країнах взуття виготовляли зі шкір коней та оленів, а в теплих країнах з пальмових гілочок, а потім зі шкіри. Малята, а як ви гадаєте, для чого потрібно взуття? Вірно, взуття служить людині для запобігання його ніг від травм, а також зігріває ноги, що захищає нас від переохолоджень. Взуття повинно бути зручним. Малята, а де і хто шиє взуття? Вірно, взуття шиють на взуттєвій фабриці. Люди, чия професія називається чоботар або швець. Малята, пропоную вам вивчити віршик Тамари Коломієць «Чобітки». Послухайте, будь ласка, уважно віршик. Стукав, грюкав молоток, танцювало шило. Вийшов перший чобіток, подивитись мило. Чоботарить чоботар, раз удар, два удар. Будуть гарні чобітки, як дзвіночки підківки. Стукав, грюкав молоток, танцювало шило. Вийшов другий чобіток, подивитись мило. Чоботарить чоботар, раз удар, два удар. Вийшли гарні чобітки, як дзвіночки підківки. Чи сподобався вам віршик, малята? А про що він був? Так, правильно, про чобітки. А чи знаєте ви, хто такий чоботар? Це людина, яка шиє та ремонтує взуття. Допомагають їй у цьому такі інструменти, як молоток та шило.
А як він стукав молоточком? Давайте пригадаємо. Раз удар, два удар. Молодці, малята, ви дуже спостережливі та кмітливі. А зараз давайте пригадаємо, яке буває взуття. Капці, босоніжки, кеди, туфлі. Це взуття ми взуваємо, коли на вулиці тепло. Кросівки, черевички, гумові чобітки та зимові чобітки. Це взуття ми взуваємо, коли на вулиці прохолодно або холодно. Взуття, як і одяг, буває літнє, осіннє, зимове та весняне. Віршик Тамари Коломієць «Чобітки» дуже цікавий, і я вам, малята, пропоную його, його вивчити за допомогою ось таких малюночків. Це буде дуже легко і просто. Дякую вам за увагу. Ви дуже спостережливі, кмітливі та розумні. Чекаю з нетерпінням на відео ваших робіт.